Ізраїль підтверджує офіційну атаку Ірану на свою країну. Зокрема, речник Цахалу контр-адмірал Даніель Хагарі підтверджує наступну інформацію. Десятки безпілотників, запущених з Ірану, прямують в бік Ізраїлю. Він каже, що військово-повітряні сили його країни відстежують безпілотники, і вони за кілька годин вже будуть в повітряному просторі Ізраїлю. Відстежують, звичайно, ізраїльські військові збої джі пі ес, і вони намагаються перехопити дрони, які летять в їхній бік.
Повідомляється, що начебто летять через Ірак, і станом на зараз моніторингові ресурси фіксують, що повітряний простір над Ізраїлем фактично порожній.
Насправді, хотілося б в суботній вечір говорити про інші новини, але, як бачимо, в світі кояться важливі речі, і ми до цієї теми, я впевнена, ми і наші колеги будемо ще повертатися. А поки що будемо говорити про нашу безпеку, тому що війна в Україні так само триває, а Норвегія може передати нам двадцять два винищувачі еф шістнадцять. Як зазначають видання Nativism, вони, цитую, отримали підтвердження того, що це правда, але цілком ймовірно, що боєздатними можуть бути як мінімум дванадцять літаків. Це ті, які раніше Норвегія планувала продати американській компанії Draken International. Натомість деякі винищувачі можуть бути непридатними для польотів, але все одно вони знадобляться, наприклад, як донори запасних частин до інших літаків.
Опанування пілотами англійської мови – найбільша складність в тренуванні українців на еф шістнадцять. Принаймні про це заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі.
Якщо всі посібники, всі інструкції та всі кнопки написані англійською мовою, ви принаймні повинні знати достатньо англійської для цього. До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою. Це перший крок. Другим кроком є визначення того, чи має пілот достатню базову підготовку. Якщо людина вже є досвідченим пілотом, вона переходить безпосередньо на еф шістнадцять. Це має певні труднощі, тому що ці літаки дуже відрізняються від тих, на яких вони літали в українських військово-повітряних силах. В іншому випадку особа проходить базову льотну підготовку. У нас є кілька авіаторів, які зараз проходять базову льотну підготовку в кількох різних країнах, після чого вони перейдуть на еф шістнадцять. Крістофер Каволі, головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі.
З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброї ночі вам.
Вітаю, добрий вечір.
Обов'язково дуже докладно будемо розбирати тему еф шістнадцять, не тільки еф шістнадцять, про їхню кількість, скільки нам потрібно. Пане Костянтине, вибачте, трошки піду не за сценарієм, як кажуть. З приводу того, що зараз відбувається на Близькому Сході, летять шахеди в бік Ізраїля. Вже аналітики задаються таким питанням. Чи будемо бачити ми протистояння залізного куполу і шахедів?
Я думаю, до залізного купола діло не дійде. Я сьогодні ввечері зі своїми друзями ми цю ситуацію розглядали і прийшли до висновку, що ізраїльтяни там вже зачекалися, дожидаючись цих іранських безпілотників, ракет, таке інше. Ну, сценаріїв багато, але я досить спокійно до цього відношусь, тому що системи П П О ізраїльські, їх взаємодія з повітряними силами – це найкращий зразок, який мені відомий в світі. Це дуже серйозна система протиповітряної оборони, дуже фахові спеціалісти, так що я, ну, досить спокійно до цього відношусь. Це визиває напруження, але, ну, не, в, в будь-якому випадку не якісь панічні настрої.
Угу.
Пане Костянтине, дякуємо за ваш коментар. Будемо пильно стежити. Єдине, що уточню, тобто дванадцять дронів, про які ми говорили кілька хвилин тому, це не така суттєва цифра, і ізраїльське П П О впорається з ними за лічені хвилини.
Там було е, повідомлення, що Іран там повідомив через Оман про те, що вони почнуть атаку, і це буде таке е, обмежена, об, обмежена операція. Так що я думаю, що помахають шашками і на цьому все скінчиться.
Будемо на це сподіватися. Повертаючись до еф шістнадцять, які конче потрібні Україні, двадцять дві штуки. Не хочеться бути невдячними і хочеться отримати ці літаки, але ж не всі з них будуть у бойовому стані. Як ви оціните ось передачу саме такої кількості і з такими характеристиками?
Розмови про це вони почалися, якщо я не помиляюсь, десь у серпні, мабуть, двадцять третього року, коли було відомо, що Норвегія переходить до еф тридцять п'ять, і там був дуже великий контракт на велику кількість цих машин. І е, там був контракт з румунами, вони збиралися там румунам передати якусь кількість, і дванадцять літаків е, намагалися передати, продати америка-, американській компанії, яка займається навчанням пілотів. Це, ну, скажімо так, не зовсім бойові літаки, це навчальні літаки. І було повідомлення від тієї ж американської компанії, що вони там не мають жодних претензій, вони розуміють необхідність передачі цих літаків до України. Що це за літаки? Це, ну, досить такі, з одного боку, це підстаркуваті, це блок, скоріш за все, двадцять, але е, дуже багато літаків, які от в, знаходились в експлуатації, в Норвегії, у Данії, у Нідерландів, вони проходили, ну як і по всьому світу, вони проходили е, так звану ем ел у, модернізацію, е, Midlife Update. Що тут цікаво, там близько двадцяти варіантів. І в одному, ну там в останніх варіантах цієї модернізації вони доходять до стану літаків блоку п'ятдесят п'ятдесят два. Це той блок, який би я от вважаю, що нам був би зараз потрібен, тому що саме найсучасніший це сімдесят сімдесят два блок, але е, там черга до тридцятих років стоїть на ці літаки. Тому я думаю, що якщо ми будемо отримувати літаки, ну, треба розбиратися, що там стоїть, які радари, які можна ракети застосувати, тому що якщо радар не буде там досить потужний, то ми не зможемо використати там сучасніші ракети АМРАМ, які ну, будуть загрозою для Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які з кабами там літають вздовж нашої лінії фронту.
Повітряні сили Збройних сил України зазначають, що безпілотники на межі Сумської і Харківської областей і е, рухаються на південь. Друзі, зважайте ще, будь ласка, на це. Тим часом арабські ЗМІ повідомляють вже про другу хвилю безпілотників, які запущені начебто не тільки вже з території Ірану. Ситуація ускладнюється. Пане Костянтине, я зараз буду цитувати представників повітряних сил про те, що Україна потребує щонайменше сто п'ятдесят сучасних літаків для ефективного виконання поставлених завдань. Далі цікавіше. Основною основою мають стати еф шістнадцять, однак не виключається варіант з літаками «Гріпен» та, цитую, іншими розробками. Про еф шістнадцять більш-менш зрозуміло. Ось друга частина – «Гріпен» і інші розробки. Ви розумієте, про що йдеться?
Ну, може, здогадуюсь.
Будь ласка, поділіться.
Ну, по-перше, у нас десь в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, була е, прийнята концепція розвитку наших повітряних сил. І там названа була цифра сто вісімдесят двісті літаків саме еф шістнадцять до тридцять другого чи до тридцять п'ятого року. І це було ще, ну, скажімо, до гарячої фази війни. І ця цифра більш-менш вона якось корелює з нашими потребами, з нашими задачами. Зрозуміло, що зараз, якщо ми приймемо там, <laughs> приймемо там сто п'ятдесят літаків, ну, пофантазуємо, будемо вважати, що е, світ е, зрозумів, що треба передати Україні літаки, і всі почали їх передавати. Е, ну, те, те, що це неможливо, це зрозуміло, але до, давайте так подумаємо. Нам потрібно для цього пілотів, а на оді-, на один літак треба, мабуть, там десять-дванадцять технічних спеціалістів. Тобто такий ресурс у нас зараз відсутній, від слова зовсім, тому що, ну, це зрозуміло. Нам не вистачає зараз фактично самих пілотів для того, щоб вирішувати наше питання по фронту, тому що наша авіація все ж таки працює і літає, і виконує задачі досить серйозні.
Е, а з іншого боку, технічні спеціалісти. І те, про що казав Ковалі, це дійсно ну, складне, складне питання. От розумієте, якщо ти технік самольоту, я за своєю військовою спеціальністю, там <laughs> саме технік самольоту, то я собі уявляю весь цей кошмар, який буде в тебе в голові, коли ти там звик до радянської системи мануали, мануалів, там, інструкцій, порядку проведення регламентних робот, їх організації. А тут тебе мало того, що на, на, на іншій мові, мало того, що там за іншими принципами конструювання і організації всього цього е, забезпечення технічного, так тут ще і е, дюймова система вимірювань, і там дуже велика кількість таких умовних, ну чисто американських таких е, абревіатур, які треба не просто вміти розшифровувати, а розуміти це як таблицю множення. От якщо ти розумієш літак як таблицю множення, тоді, тоді ти можеш його спокійно, впевнено обслуговувати, виявляти там проблемні ситуації, які там можуть бути, якісь там негаразди, ремонти, поламки, ну таке інше. А тут е, треба все це укласти. І за термінами, ну, я, я завжди казав, що підготовка технічних спеціалістів, вона займе значно більший час, ніж пілотів. Тому що пілоти там, вони там нейрофізіологічні реакції відпрацьовують, і не те, що їм проще, їм, може, в, в, в іншому сенсі їм важче. Але це потребує, ну, за там висловлювання різних там спеціалістів з цього питання, з навчання саме пілотів, це потребує меншого часу. А от технічна складова, вона дуже складна. І це підготовка аеродромів, це підготовка обладнання, це передача всього. До речі, цей норвежський пакет, те, що вони заявляють, норвежці хочуть збавитись від цього мотлоха, який в них є пов'язаним з цими еф шістнадцять, тому вони передають і небоєздатні, ну тобто ті, які не стоять на крилі, і все обладнання, і всі лабораторії, і все, все, що можна передати, всю оснастку вони готові передати.
Пане Костянтине, а нам варто забирати ці літаки?
Велика дяка їм за це.
Та? Вони нам дійсно знадобляться у найближчій перспективі? Я маю на увазі ті, які не е, дієздатні.
Не в кондиції, так?
Так.
От е, еф шістнадцять не, не, не випадково називається такою авіаційною платформою, тому що з першого, е, з першої моделі, там блок А, блок, верніше, там еф шістнадцять А і Б, і відповідно там початкові блоки, там п'ятий, десятий, двадцятий, вони всі можуть бути модернізовані до стану блоку сімдесят сімдесят два, тобто до найсучаснішого. Може, там якісь елементи, там крило вироботило свій ресурс, може там десь шасі відпрацювала свій ресурс. Але замінюючи деталі, підганяючи, я думаю, все одно воно може бути витрачати більше зусиль, але я не вважаю, що це мотлох, який, це металолом, який нам буде не, не, не потріб. Е, ну, щось може і не пригодиться, але, знаєте, таке, в хазяйстві все згодиться, скажімо так.
Хай дають, хай дають тоді.
Хай дають, а ми розберемося там.
Так. Пане Костянтине, а ще таку логіку поясніть, будь ласка. Я б читав, що там, ну, безумовно, Гріпени теж, м'яко кажучи, дуже непогані літаки, там зі своїми мінусами, але і зі своїми плюсами. І ось, зокрема, звідси питання. На ваш погляд, що краще? Більше бортів, які несуть менший спектр озброєння, або менше бортів, які несуть більший спектр озброєння? Це я, відповідно, говорю про Гріпени і еф шістнадцять.
Це залежить, Костянтин, це залежить від того, <laughs> що в тебе буде перемагати.
Скільки, скільки цього озброєння?
Жаба, жаба чи розум, да?
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Пане Костянтине, в мене є питання щодо авіації ворога. З того, що зараз є в відкритих доступах, втратила Російська Федерація станом на квітень поточного року понад двісті п'ятдесят літаків. Наскільки швидко Росія може поновлювати цей авіаційний парк? І тут мова не тільки про техніку, тут ще й про спеціалістів, про яких ви говорили, але саме про українських. Яка ситуація у ворога?
Ну, тут є різні оцінки, там, за нашими даними, там триста п'ятдесят, ви кажете двісті п'ятдесят, я, я чув такі ж через осінтовських спостерігачів, але, розумієте, осінт – це фактично підтверджений з різних боків, з різних джерел інформації, інформація про знищення літаків. Ну, будемо вважати, що це, візьмемо середню цифру, триста, да?
Угу.
Може, десь щось перебільшили, щось там пілоти катапультувалися, в них все там зі здоров'ям там нормально, хоча б півроку їх точно не будуть допускати. Але, от скажімо, еф тридцять, тобто Су тридцять чотири, да? От Су тридцять чотири знищено за різними розрахунками там від близько тридцяти машин. І це там значну кількість осіб підтверджує, що ці літаки знищені. Так от, якщо темп їх виготовлення, і, да, і ці літаки знищені десь там тринадцять знищені в, в, от, в цьому році, і ще близько там п'ятнадцяти-вісімнадцяти машин знищено там в перші місяці гарячої фази. Так от, якщо на рік росіяни виробляють цих літаків від шести до десяти машин, різні оцінки, але середнє вісім. Так от, На чотири роки вже машини ці вибиті. Тобто відновлення швидше бути не може принципово, тому що там не вистачає всієї комплектації. Якщо навіть буде зібрано залізо, там зроблять, то вся внутрішня начинка, все те, що пов'язано з електроникою, з екранами, з моніторами, з, зі всім іншим, це великі проблеми, тому що на китайських комплектуючих щось воно погано працює. Ну, як пишуть самі росіяни в своїх там чатах, ботах і, і такое іншому.
Пане Костянтине, ми дякуємо вам за те, що були з нами цієї години.
Дякуємо.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик про ситуацію в українському небі.
До речі, про ситуацію в українському небі. Давайте нагадаємо, що на, на межі Харківської та Сумської областей курсують ем, з південним курсом іранські дрони. Ті ж іранські дрони е, зараз ще і летять в бік Ізраїля, як пишуть ізраїльські ЗМІ, ну начебто е, Ізраїль щось вже і приготував у відповідь. І я так розумію, що відповідь не забариться.